Проблема переробки та утилізації відходів садової рослинності рано чи пізно постає перед кожним власником присадибної ділянки. Справжньою знахідкою у цьому випадку є садовий подрібнювач, який дозволяє значно прискорити весь процес. Магазин «Добрий Господар» рекомендує.
Малошумний електричний подрібнювач штіль G H E сто сорок L – це незамінний помічник для тих, хто має присадибну ділянку. Він надійний, довговічний і має чудові технічні характеристики. Пристрій укомплектований потужним електричним двигуном. Це дозволяє легко переробляти тверде, велике садове сміття.
Серцем потужного і безшумного G H E сто сорок L є особливий вальцевий пристрій з міцним валиком, що повільно рухається. Він миттєво перетворює гілки дерев і кущів на цінний компост. При цьому працює тихо і з мінімальними вібраціями.
За допомогою такого подрібнювача ви легко і швидко позбавитесь садового сміття і гілок діаметром до сорока міліметрів.
Гілки повільно самовсмоктуються за допомогою шестерен, оптимально подрібнюються і потім потрапляють у прозорий контейнер об'ємом шістдесят літрів.
Корпус моделі штіль G H E сто сорок L виготовлений із ударостійкого високоякісного пластику. Крім того, він посилений металевою рамою, яка сприяє кращій курсовій стійкості.
Щоб ефективно подрібнювати дуже розгалужені гілки, виробником розроблений практичний завантажувальний отвір у формі листка конюшини.
Гілки повільно проходять крізь спеціальний ножовий валик. У випадку заклинювання можна увімкнути зворотній хід. Також у цій моделі маємо блокувальну систему двигуна, яка спрацьовує у тому випадку, якщо контейнер закріплений неправильно.
У випадку, якщо на ножовий механізм намоталося сире садове сміття і заважає продуктивності роботи, цю незручність легко усунути, відкрутивши на задній панелі чотири гвинта і очистивши валик. Ця модель подрібнювача до того ж оснащена функцією самозагострювання ножів. Досить підтягнути гвинт збоку.
Штіль G H E сто сорок L. З ним легко, зручно і екологічно.
По закінченню роботи вміст кошика можна відправити до компостної купи задля достигання дорогоцінного органічного добрива або використати у якості мульчі. А в сам контейнер опустити подрібнювач для економії місця при зберіганні чи транспортуванні. Маючи такого садового помічника, ви можете зекономити на купівлі органічних добрив, а ще уникнути захаращеності ділянки, адже штіль Г Х Е сто сорок Л зменшує об'єм твердих садових відходів на сімдесят п'ять відсотків. Придбати Г Х Е сто сорок Л можна у зручний для вас час у магазині «Добрий господар».